Гормони щастя, або як швидко, легко і безпечно зробити собі добре. Дофамін – гормон мотивації і винагороди. Це заради нього ти залипаєш в інстаграмі і їсиш солодке, джерела швидкого дешевого дофаміну. Але ми знаємо про негативні наслідки таких дій. Та й ефект від них ненадовгий, а потім ще глибше падіння. Корисний дофамін – це ставити собі цілі, робити до них кроки і помічати ці кроки. Новизна в невеликій кількості, нова смачна корисна страва, нова книга, прогулянка в новому місці, фізична активність, здоровий сон, улюблена музика. Серотонін – гормон настрою і спокою. Джерела корисного серотоніну – сонце та свіже повітря, достатньо сну, прогулянки та спорт, складні вуглеводи. Окситоцин – гормон близькості, обійми, дотики, спілкування з близькими, довіра, підтримка, допомога іншим. Ендорфіни – природні знеболюючі. Джерела – сміх, фізичні вправи, улюблена музика і танці. Це так просто, доступно і безпечно. Просто підіть і зробіть. Прямо зараз. Виключайте Інстаграм. Так, це дофамін, від нього добре. Але не такий він вже й кайфовий, і куди він вас веде. Замініть згубні звички на корисні. Спочатку це важко, потрібна дисципліна, але згодом мозок їх прийме і привикне. Кладіть телефон, ідіть пробуйте, слідкуйте за своїм станом і відчуттями. Діліться відгуками в коментарях і цим відео з іншими.